Там на горі поодинці не бігати, всі тільки разом вставайте, щоб не виривали по одному наших. Вони вже відходять. Наше головне завдання, щоб вони не рушили сюди.
Вас обманули! Не виконуйте злочинні накази! Не виконуйте злочинні накази! Ви давали клятву своєму народові!
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ті, кого ви зараз захищаєте, вони вашими кийками і кулями хочуть захищати свої мільйони, мільйони Яких вони накрали у цих людей і у вас. Не вірте тій брехні, якою щодня вони годували вас. Подивіться в очі цим людям. Цих людей чесні, добрі очі. А якщо вони і злі, то тільки тому, що їм набридло, щоб їх і вас принижували.
Бійці Беркуту, ми звертаємося до вас. Сьогодні ваші обличчя прикриті. Ми бачимо тільки ваші очі. Але подумайте про те, якими очима ви будете дивитися в очі своїй матері.
Чоловіки, які бачать і дивляться зараз останні репортажі з подій тут, на по периметру урядового кварталу, на Майдані. Ми просимо і закликаємо, будь ласка, їдьте сюди на Майдан. Від кількості людей, від кількості чоловіків на Майдані залежить і рішення цієї злочинної влади.
Наше серце української свободи, так? Ми є мирний протест за наші права, за права того, щоб в Україні не було диктаторів. Сьогодні прізвище диктатора Віктор Янукович. І його парламенту. Там стояли внутрішні війська. Це наша столиця, це наша серце України, так? Друзі, вони вважають, що своїми вбивствами.
Вони сьогодні отримали команду стріляти бойовими патронами. Ми бачили тих трьох людей, які застрелені бойовими патронами.
Прощення не буде за всіх тих, хто сьогодні був вбитий і хто за весь цей період був вбитий.
Яка бореться, яка не боїться. І наші люди, наші українці, вони готові боротися і навіть помирати за свою свободу, але вони не будуть рабами. Товариство, сьогодні вони виставили нам ультиматум, щоб ми до вісімнадцятої години звідси пішли.
Я вас люблю, я ваш поет. Я хотів би тут побачити президентів наших, Кравчука, Кучму і Ющенка. Це ваша держава. Не бійтеся, прийдіть сюди. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
На Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Бо тоді то і лани, і гори, все покинув і полинув до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!
Це розстріл ви, ви вчиняєте! Ви маєте на увазі, що вас знімають представники засобів масової інформації Європи і світу! Зараз дивиться весь світ за цим! Зупиніться!
Хлопці, ви стріляєте у своє майбутнє! Ви стріляєте у своїх дружин, яких треба пестити і наснажувати. Ви стріляєте у своїх майбутніх дітей.
Спускається Беркут, будьте обережними! Вони починають виконувати накази зачистки. Вони не усвідомлюють, що це не стане їхньою перемогою, навіть якщо би ми відійшли, бо прийде помста, люди прийдуть, люди бачать і чують, що ви робите. Зупиніться!
Беркутівці і всі правоохоронні структури, всі, які виконують зараз сатанинський наказ. До вас звертаюсь я, священник православний, той самий, який, коли ви брали присягу, Вас свяченою водою, читав вам Писання, саме той, якого ви бачили з дитинства в церквах, саме той, який своїми руками хрестив, причащав вас. Пам'ятайте, в Писанні написано: той, хто душу покладає за ближніх, є благословенний, і рід його буде благословений до тисячного роду. Хто піднімає меч на ближнього свого, на народ свій, проклятий буде до сьомого покоління. До сьомого покоління уроди народжуватимуться. До сьомого покоління не матимете спокою, як Каїн, який не мав спокою на землі. Блукати будете і не знайдете спокою. Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. А вас, дорогі браті і сестри, я благословляю на ратний подвиг. Нехай Господь укріплює, так як укріплював сьогодні, коли ми освячували, коли ходили по периметру Верховної Ради. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тримаємося до перемоги.
Всі, хто є поруч там, ліворуч в напрямку до Європейської, і є поруч вода, або ж зараз просимо направити туди. Медики, просимо бути на відстані ближчій до барикад, до перших рядів.
Наказів злочинної зграї, котра маніпулює вашою свідомістю. Згадайте, що ви люди! Згадайте, що у вас є діти і матері! Схаменіться! Згадайте ще раз, що ви так само створені Богом для того, щоб жити на єдиній українській землі разом зі своїм народом. Слава Україні!
Беркут, начальники, генерали, Янукович, схаменися! До тебе звертаються матері, жінки, діти, всі, весь український народ, духовний світ. Я прошу для заяви до слова нашого владику.
Імені Божому засуджую насилля, безоглядність і нехтування людськими правами та волею народу. Наголошую на тому, що той, хто має владу, несе всю повноту відповідальності за те, що відбувається в країні. Звертаю
Я ще раз звертаюсь до Беркуту. У випадку вашого відступу ми не будемо переслідувати.
народу, насилля, ножем, рушницею старався здобувати своє царство. Воно не вдасться. Правда переможе. Ваша гідність є невід'ємна.
На Майдані людей достатньо, будь ласка! Беріть в кільце цей Беркут і цих генералів!
Нехай всякий ворог і супостат відступає від вас. Нехай ні страх, ні боязнь не поселюються у ваші серця.
Всі, хто попереду, будьте обережними. Вони закидають тут спеціально, заходять біля стели. Всі, хто біля стели, будьте обережними.
Зробіть це! Європо! Світе! Придивися на цей Майдан!
Запануєм і ми, браття.
Листочку бажання до почтамту на вулицю Грінченка, Житомирська. Чоловіки, ми остаємося і тримаємо наш Майдан. Ми мирна акція, але ми не дамо нас розчавити. Слава Україні! Будемо мужніми, впевнені в перемозі! Жінки і діти, просувайтесь вдоль будівлі почтамта, кияни, підскажіть. Зупиніться! Не тисніть, не чавіть, не вбивайте український народ. Нація вам цього не пробачить.
Знайте, в Писанні сказано, хто зруйнує церкву, того зруйнує Бог. Вважайте, що ви вже зруйновані.
Як говориться в одній казці, Кащея смерть була на голці, а наша смерть цього президента на Майдані. Бо зачистка Майдану і кровопролиття – це буде остаточна смерть цього ката Януковича.
Яким абсолютно байдуже до того, як живе той народ, як живе та земля, чим вона дихає.
Чи з-під Житомира вже йдуть лісами, вони прийдуть! І кара буде!
Стоїмо брат за брата, як так, як в наших піснях співається. Ми, ми тримаємось. Будьте обережними.
Призываю к молитве!
Тримайтесь, хлопці, український народ з вами!
Господь Иисус, помоги нам!
Амінь! Будьте ви прокляті! Тут український народ, кого ти палиш? На кого ви відкрили вогонь?
Ми не розходимося, ми стоїмо на Майдані.
Доступ до інформації. Всіх закликаємо продовжувати рухатися сюди до нас. Е, будь ласка, хто підходить, рухайтеся з боку Льва Донського. І розпочали зачистку! Зупиніться, покидьки! Не виконуйте накази!
Ми не розходимося, ми стоїмо на Майдані. Жінки, відступіть до Ми остаємося на Майдані. Ми проводимо мирну акцію. Нас зараз десятки тисяч. На наше місце прийдуть мільйони. Ми переможемо. Слава!
Вже скоро світанок, і буде видно, скільки нас, а скільки цих мерзенних покидьків, котрі вирішили, що вони можуть щось зробити проти українського народу.